Пару кроків зробив, прицілився.
На цій галявині ми їх тут, хлопці. Тут будуть засади. Ми зараз звідти слідами позаходимо, щоб не бачили ніхто. Ідемо, ідемо прямо, ідемо.
Який основний принцип засади? Чим більше нанести ураження противнику.
І там горбик є з тилу, туди одна людина.
Ну.
Тут в лісі за деревами двоє, двоє людей.
Я з кабаном.
Починаємо, ми максимально близько їх підпускаємо.
Розвернуться в бойові порядки і вас видавить.
Лягайте, щоб вас не було видно.
Всій ділянці накладаються турнікет. Опять. Постійний тиск, палець звідти не виходить. Приходь до тями, почнемо. Швидше! Допрацьовуй, допрацьовуй, допрацьовуй! Активніше! Палець не виходить з каналу рани. Ну, давай допомагай, він хоче жити, швидше!
Дальше выдохнули и пошли дальше работать.
Диви, диви. Молодці! тридцять метрів. Друге. Ви прорашили отак от. От по цій стороні ви пройшли гарно.
Стань ось біля дерева, чого ти сидиш тут на дорозі? Вас тут дуже до хрена, ти тут ставай.
Влево, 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 иду, влево, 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 пошли влево.
Контролюйте обстановку навколо себе.
Хорошо.